Роботи у двох укриттях зараз і справді тривають. Ось тільки про пані Юрченко з Броварів тут ніхто навіть не чув. Та й працюють тут місцеві, херсонські будівельники.
И наш заказчик, я так понимаю, он сам армянин. Поэтому все вопросы мы с ним решаем, он как бы непосредственно у нас начальник. Вышел по объявлению на OLX, по-моему, или на Фейсбуке.
Наталія Юрченко зареєструвалась як ФОП 15 липня 2023 року, тобто трохи більше ніж за місяць до проведення закупівель херсонською владою. Ці підряди стали першими для новоутвореної особи підприємця. Нам вдалося зв'язатись з Наталією Павлівною, і її відповідь нас ошелешила. За її словами, вона не виконуватиме ремонтних робіт, адже передала це замовлення своїй сестрі.
Цим займається моя сестра. Вона в Харкові знаходиться і займаються вони.
А вони самі це роблять чи якось через підрядників, якось можна ось це дізнатися?
Я не можу вам. Давайте я в неї спитаю, і якщо можна буде її телефон дати, я вам дам, а ви з нею потім зв'яжетесь.
Ми так і не дочекались дзвінка від Юрченко, тож знайшли її сестру Анастасію Павлівну самотужки. Наші питання дуже здивували жінку, адже про ремонт херсонських укриттів, за її словами, вперше почула від нас. Ми телефонували Наталії Павлівні. Вона сказала, що вона передала ці підряди вам і зараз ви їми займаєтесь.
О боже, нет. <laughs> Подождите, такого не може бути. Я взагалі іншої спеціальності, я не займаюся цим.
Вона сказала, в мене є сестра, вона живе в Харкові, а я передала ці підряди, передала їй.
Ні, слухайте, це дивовижно, але у мене є така сестра, і я не живу в Харкові. Я взагалі фізичний терапевт, я взагалі не займаюся такими справами.
Хто з двох сестер водить нас за носа, не має особливого значення. Бо отримані підряди на майже 6 мільйонів виконують інші люди під керівництвом якогось вірменина без імені, який жодної відповідальності за якість робіт не несе, адже договори були підписані не з ним.